Привіт! Мене звати Олександра, я психологиня і я говорю про психологію простою мовою. Сьогодні ми розберемося, що таке емоційне вигоряння, як його розпізнати, чому воно виникає і найважливіше, що робити вже цього тижня, щоб почати повертати енергію і сенс у своє життя. Наприкінці я дам вам структурований тридцятиденний план відновлення, який можна застосовувати поетапно. Якщо ви знайдете це відео корисним, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на мій канал. Тому що наразі дев'яносто відсотків людей дивляться це відео без підписки. І саме ваш лайк і підписка допомагає цьому відео потрапити до тих, хто зараз цього потребує. Почнемо із визначення. Вигоряння – це стан хронічного емоційного, ментального та фізичного виснаження, який виникає через тривалий стрес або надмірні вимоги. Це не просто про поганий настрій або про те, що ви не виспались. Це системна, регулярна втрата ресурсів протягом тривалого часу. Є кілька міфів, які варто одразу розвіяти. Міф перший – це пройде після вихідних або після відпустки. Часто ні. Якщо джерело навантаження не змінюється, відпочинок дає лише тимчасове полегшення. Міф другий – це слабкість. Ні. Це адаптаційна реакція організму та психіки на перенавантаження. І міф третій. Вигоряння – це виключно про роботу. Ні. Буває вигоряння батьківське, академічне, по догляду за хворим та інші варіанти. А тепер трохи про те, що відбувається в тілі. Коли ми стикаємося зі стресом, активується симпатоадреналовий відгук. Організм викидає адреналін, кортизол, і ми отримуємо приплив енергії для наших дій. Це корисно в коротких спалахах при боротьбі або втечі. Але проблема виникає тоді, коли стрес має постійний характер. Ресурси не встигають відновитися, і кортизол тримається на високому рівні, тіло переходить у стан хронічного виснаження та напруження. Коли ресурс виснажується, знижується емоційна чутливість, падає мотивація, ми стаємо менш ефективними. Емпатія вимикається, і звідси починається відчуття пустоти, дистанціювання від роботи та людей.
Розглянемо ознаки по стадіях. Це допоможе вам зрозуміти, на якій ви зараз стадії і що робити далі. Ранні ознаки, вони виникають приблизно одразу. Постійна втома, навіть після відпочинку, знижена концентрація уваги, легка забудькуватість, дратівливість, нетерпимість до дрібниць. Наприклад, ви приходите додому і навіть улюблена справа не приносить задоволення, це є раннім дзвіночком. Середній етап. Хронічні головні болі, проблеми зі сном та апетитом, відчуття власної некомпетентності, відсутність успіху, соціальне замикання, менше контактів, бажання відгородитися від інших людей. Наприклад, виконання задач займає більше часу і ви часто їх відкладаєте. Ну і нарешті просунута стадія – це коли ви відчуваєте цинізм, емоційне відчуження від роботи та власних обов'язків. Можливо поєднання із депресивними симптомами, такими як втрата радості та безнадія. Втрата професійної ідентичності, коли ви не впізнаєте більше себе в своїй роботі. Якщо ви бачите в себе кілька пунктів із середнього або просунутого переліку, це сигнал для адекватних реальних дій. Вигоряння рідко приходить від однієї проблеми. Зазвичай це суміш робочих умов, особистих звичок і того, що відбувається навколо нас, тобто культури трудоголізму. Нижче ми поговоримо коротко, зрозуміло і з практичними підказками, що ми можемо зробити вже зараз. Коли робота вимикає контроль. Дедлайни сипляться один за одним, а ти ніби біжиш по колу. Рішення приймають за тебе, а ти робиш і не розумієш, навіщо. Чому це шкідливо? Без контролю і автономії робота швидко перетворюється на джерело стресу, навіть якщо завдань не так багато. Приклад, ти робиш відмінно, але кожного тижня змінюють вимоги. Як це можна спланувати? Що ти можеш зробити з цим уже зараз? Вибери один процес, який можна трохи змінити, хоча б маленький мікроконтроль, і запропонуй це колезі або керівнику. Записуй завдання в пріоритетах, це знижує хаос в голові. Особисті фактори, коли ми самі собі інколи підсікаємо гілочку. Відчуття, коли ти хочеш зробити добре, але добре ніколи недостатньо. Береш на себе весь тягар, не делегуєш, і це дуже сильно виснажує. Перфекціонізм, коли іще трохи-трохи і буде ідеально, а насправді приходить тільки виснаження. Якщо ви не здатні делегувати, ви однозначно будете робити зайве. Якщо ви погано доглядаєте за собою, погано спите, їсте на ходу, не рухайтеся. Дайте собі достатньо добре. Встановіть правило вісімдесят відсотків і спробуйте його на практиці. Передайте одну маленьку задачу вже цього тижня.
Тепер практична найважливіша частина – що робити? Я розбила вправи на три рівні: термінові кроки, щоденні практики для перших двох тижнів, а також структурований тридцятиденний план. Якщо ви відчуваєте сильне виснаження або функціональні труднощі, зробіть ці термінові кроки. Перше, найголовніше – зменшіть навантаження. Попросіть про паузу, відпустку або делегування. Це може бути розмова із керівництвом. Мені потрібна тимчасова пауза на кілька тижнів для відновлення. Забезпечте свої базові потреби. Нормалізуйте сон, харчування та гідратацію. Навіть дрібні покращення дадуть великий ефект. Хочу розповісти коротку історію клієнтки. Називаємо її умовно Олена. Олені тридцять два роки, вона менеджерка проєктів. Після масштабної робочої кампанії вона працювала без вихідних, відповідала на повідомлення ночами, скасовувала подорожі, бо треба було доробити проєкт. Спочатку в неї з'явилися дрібні симптоми, такі як головний біль, поганий сон. Пізніше вона почала відчувати, що її робота стала порожньою. Колеги здавалися відчуженими, а сама вона почала сумніватися в своїй компетентності. Коли Олена звернулася до терапевта, перші рекомендації були простими, але системними: знизити навантаження, ввести фіксований режим сну, щоденні десять хвилин прогулянки, зустрічі з керівництвом для перегляду обов'язків і, дуже важливо, підтримка близьких. Через місяць видимих поліпшень не було, але через три з'явився значний прогрес. Здоров'я Олени покращилося, мотивація повернулася. Вона сказала, не все стало ідеально, але я знову можу радіти маленьким звичним речам. Починайте із простих щоденних звичок, які допомагають відновити базову психологічну стабільність. Режим сну. Лягайте і вставайте у фіксований час. Навіть різниця у тридцять хвилин може допомогти. Перерви кожні дев'яносто хвилин, п'ять-десять хвилинна прогулянка або розтяжка. Робіть дихальні вправи. Проста техніка чотири чотири шість, вдих на чотири секунди, затримка чотири секунди, видих на шість. Виконайте три цикли, коли відчуваєте напругу. Маленькі приємності. Щодня робіть одну справу, яка приносить вам радість, навіть якщо це десять хвилин читання або чашка улюбленого напою.
Ось дієвий тридцятиденний план, який ви можете адаптувати під себе. Тиждень перший, він буде проходити під лозунгом «Зупинись». Знизьте робоче навантаження, ні нових проєктів, делегуйте ваші обов'язки. Введіть базову гігієну сну, щоденні десятихвилинні прогулянки, записуйте три речі, за які ви вдячні увечері перед сном. Тиждень другий. Відновлення. Додайте приємні активності, хобі, зустрічі з друзями, почніть робити легкі фізичні вправи два-три рази на тиждень по двадцять хвилин. Продовжуйте робити дихальні техніки і перерви. Оцініть ваше робоче навантаження разом із керівництвом, що можна змінити вже тут і зараз. Третій та четвертий тиждень. Налаштуй та підтримуй. Працюйте над вашими межами. Використовуйте техніку правила двох питань. Перед тим, як погодитися, запитайте себе, чи це моє завдання, чи це критично виконувати зараз. Навчіться делегувати обов'язки, сформуйте список завдань, які можна передати іншій людині. Обговоріть із керівником довгострокове планування навантаження, пошукайте постійну підтримку, терапія, супервізія або групи підтримки. Для того, щоб не повертатися знову у стан вигоряння, важливо інвестувати в ресурси. Це хобі, фізична активність, здорові зв'язки. Навчіться говорити «ні» без почуття провини. Межі – це не егоїзм, це інструмент збереження вашої енергії. Регулярні ритуали відновлення. Хоча б один вечір на тиждень лишайтеся без роботи. Вихідні, де ви дійсно відпочиваєте, щотижневі короткі зустрічі із вашим другом або терапевтом, які допоможуть подивитися на ситуацію збоку. Якщо ви маєте роботу з високим ризиком вигоряння, наприклад, це медицина, соціальна сфера чи освіта, подумайте про регулярну психотерапію або групи однодумців для обміну досвідом. Коли варто звернутися до фахівця? Якщо ваші симптоми тривають більше ніж два місяці і вони суттєво впливають на вашу здатність працювати чи жити, шукайте психотерапевтичну допомогу. Якщо ви маєте суїцидальні думки або сильне зниження функціональності, це невідкладний сигнал для звернення до психіатра або невідкладної медичної допомоги. Пам'ятайте, що просити допомогу – це сміливо і це правильно. Медична чи психологічна підтримка часто є ключем для стабільного та ефективного відновлення. Підсумуємо найголовніше. Вигоряння – це реальний і серйозний психоемоційний стан, його можна і потрібно діагностувати. Перший крок до відновлення – це зупинитися і забезпечити свої базові потреби, такі як сон, їжу та перерви для відпочинку.
Отримуйте практичні дії на тридцять днів, які допомагають відновити ресурси. Якщо ви відчуваєте, що стає гірше, обов'язково звертайтесь до фахівця. Ви не самі в цьому досвіді. Якщо це відео було для вас корисним, підпишіться на канал, ставте лайк і збережіть його, щоб повернутися пізніше. Напишіть у коментарях, яку річ ви готові змінити вже цього тижня. Опис із тридцятиденним планом по відновленню я залишу в описі до цього відео. І дякую вам, що були зі мною сьогодні. Бережіть себе і до нових зустрічей. Якщо ви знайдете це відео корисним, я дуже попрошу вас поставити йому лайк, а також підписатися на мій канал. Бо наразі дев'яносто відсотків глядачів дивляться мої відео без підписки. І саме ваш лайк та підписка допомагають цьому відео потрапити до тих, хто його зараз потребує найбільше. На моєму каналі я даю практичні техніки, короткі пояснення, реальні історії, все, щоб ви могли швидко розібратись у собі, покращити стосунки і жити трохи усвідомленіше. Підписка не тільки підтримує канал, вона робить так, що більше людей знаходять корисний контент. А ще, якщо спробуєш пораду з цього відео, напиши у коментарях, мені дуже важливо знати, що працює саме для вас.